Зест мультивітамін. Тришарова форма, де вся денна норма. Знайди свій зест.
Ви йдете наступною. Вперед.
Дякую.
Нехай вам посміхнеться удача.
Дякую.
Але все може закінчитись вже зараз для нас.
Вакарчука залишилось одне місце, і я зроблю все, щоб це місце дісталося мені.
Привіт всім, мене звати Юлія, мені 32 роки. Я народилась і вирісла в прекрасному місті Маріуполі. Коли все почалося, я не перебувала на території міста, але мої близькі знайомі, друзі дитинства, мої батьки жили в тому жахітті майже місяць. Не було зв'язку, я не знала, живі вони взагалі. І тільки наприкінці березня зателефонували мої батьки і сказали, що вони змогли вирватися з окупованої території. І те, що вони розповідали, я навіть не уявляю, який жах вони пережили. Вони збирали сніг на початку березня, щоб була вода. Знаходились в підвалах, коли було мінус 10. Деякі люди намагались знайти їжу або воду і вже не поверталися в підвал. Окупанти настільки жорстоко поводились і настільки жорстоко обстрілювали місто. Майже все зруйновано. Всі мої спогади, всі мої вулиці улюблені, мій музичний коледж, де я навчалася співати. Своїм виступом на проєкті «Голос країни» я хочу подякувати своїм викладачам музичного коледжу, всім своїм рідним людям, всім українцям. Я знаю, що Україна переможе і ми все відбудуємо, бо ми сильні і ми квітучі з Україною в серці.
I used to cry myself to sleep at night, but that was all before he came.
Клас. А треба розвертатись чи ні?
I thought love had turned to turn out right, but now he's here. It's not the same. It's not the same. Oh my God! He fills me up. He gives me love, my love.
Все, вона моя.
Than I ever see. He's all I've got. He's all I've got in this world. But he's all the man, he's all the man that I need you, baby. He's all the man. He fills me up. He gives me love.
Моя, це моя.
Than I ever see. He's all I've got. He's all I've got. He's all I've got to you, baby. Oh my God, my Jesus. Oh my God, we love you,
Ну, Слава, давай!
Love.
Ну, Слава, давай.
Моя. Це моя.
Не зробив цього Вакарчук. На жаль.
Здравствуйте, ми вітаємо вас.
Добрий вечір.
Здрасте.
Так жалко.
Шкода, ну вона заслуговувала, їй треба було, ну.
Дуже цікавий голос, такий суперсучасний. Я думаю, що вона може бути зіркою.
Да, класна дівчинка.
Мене звати Юля.
Юлечка, дякую вам. Ви звідки?
Дуже приємно, Юля. Дякую, що ви сьогодні тут на конкурсі. Насправді ви добре співали. Просто, бачите, я отут один лишився, дуже уважно слухаю і хочу знайти, власне, той самий голос, в який я не зможу не повернутися. Я дуже-дуже хотів би, але в даній ситуації мені щось серце не підказало. Дуже дякую.
Вибачте, не цього разу.
Дайте вас, переживали, вас обніму.
Юлічка, я точно знаю, що ви з моєї команди були б.
Не переживайте. Не переживайте.
Але в мене більше немає місця.
Все буде добре.
Просто не повезло, що вже одне місце. Просто не повезло. Хай приходить наступний раз, точно пройде.
Давайте я вас проведу.
Ой. Класно.
Да.
Все буде добре. Наступного разу все вийде, не переживайте.
Ти молодець.
Окей.
Ну що, зараз подивимось? Може, і буде той самий учасник?
Ми, так як говорили, казали, будемо слухати до останнього, так і притягнули енергію.
Дивись «Голос країни» о 21:00 на Київстар ТБ.